Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про акції, які я купив в червні дві тисячі двадцять четвертого року, скільки вдалося відкласти, куди я інвестував та, в принципі, чому я це зробив. І на початку відео вже традиційно дякуємо Силам оборони України за можливість записувати це відео для мене, а вам, в свою чергу, за можливість його дивитися. Слава Україні! Слава З С У! Поїхали. В червні дві тисячі двадцять четвертого року я продовжив свою стратегію інвестування в акції вибраних компаній, а також в І Ті Еф. Щодо І Ті Еф я вибираю Schwab U S Dividend Equity І Ті Еф. Я про нього вже розповідав в одному із своїх попередніх відео, обов'язково подивіться ось тут зверху. Це щодо І Ті Еф. Я також детальніше про нього розповім далі. З приводу взагалі суми, яку мені вдалося відкласти за цей місяць, це шістсот сорок доларів, в принципі, не так багато, і я їх розділив на такі категорії, як, по-перше, Shares of the Selected Companies, тобто в обрані компанії я інвестую більше відсоток своєї відкладеної суми. Також інвестую певну суму в І Ті Еф, як я вже сказав раніше, і дотримуюсь своєї попередньої стратегії, це я інвестую в криптоактиви, але в криптоактиви я інвестую зовсім маленьку частину, там всього сто доларів, грубо кажучи, в місяць. І давайте подивимося про конкретні компанії, які я обрав. Значить, відразу скажу, що сильно великих змін не було щодо моєї стратегії. Я продовжую інвестувати в Google, я продовжую інвестувати в PayPal, в Apple, в N I, в Schwab Dividend Index. Компанії, які я і раніше інвестував, але зараз ми трошки про них детальніше поговоримо. Нова компанія одна — це Upwork. Скоріше за все, ви про неї чули. Це найбільша компанія по фрілансерам, яка обробляє фрілансерів і допомагає фрілансерам знаходити роботу, а роботодавцям, відповідно, виконувати роботу. Далі трошки поговоримо про це також. Давайте почнемо з Google. Google, що в нас на сьогоднішній день є в нього? По-перше, Google за останній місяць зріс майже на п'ять відсотків, чотири шістдесят чотири. Це також не може мене не радувати. Компанія продовжує вести хорошу політику в плані штучного інтелекту, тобто її керівники згадують постійно про штучний інтелект, про дослідження в цій сфері. І, відповідно, було навіть дослідження, що чим більше керівники компаній говорять про штучний інтелект і про інтеграцію своєї імперії, так би мовити, да, до штучного інтелекту, то тим більше акцій цієї компанії будуть зростати. Є таке дослідження. З приводу фінансових показників ми бачимо, що є ріст по revenue, тобто по доходу. Також є ріст в чотирьох з п'яти років по чистому прибутку, тобто за двадцять третій рік двадцять три відсотки, це дуже багато. І, в принципі, profit margin, це те, що я завжди дивлюся, зросла маржа, зараз вона становить двадцять чотири відсотки від будь-якого сервісу або програми, або телефону, який продає Google. Тобто Google — це беззаперечно один із лідерів в моєму портфелі буде становити, і я думаю, я буду його накопичувати. Я бачу в ньому величезний потенціал, тобто за рік Google зріс на тридцять відсотків, за п'ять років він зріс на майже двісті сорок відсотків. Тобто ми бачимо, що Google зростає, і це явно не остання його ціна, яка зараз сто сімдесят дев'ять доларів. Тобто ми бачимо, що P N A рейтинг двадцять сім п'ятдесят чотири. Я думаю, що Google буде до кінця року мінімум десь двісті доларів.
А можливо, і навіть і більше. Що говорять експерти? От приблизно так само, сто вісімдесят дев'ять доларів може коштувати, максимальна ціна, там, яку дають тридцять сім аналітиків, і це типу як average, тобто середній формат того, що вони дають. От найвища ціна це двісті двадцять п'ять доларів, середня сто вісімдесят дев'ять і найнижча сто двадцять дев'ять. Всі рекомендують купувати. До речі, сайт, на якому я це все дивлюсь, називається Stock Analysis, ви можете також перейти на нього, він безкоштовний і тут все можна подивитися. З приводу Google це зрозуміло, він почав виплачувати дивіденди, це дуже гарна новина. В принципі, мені вдалося купити нуль п'ять акції, там всього-навсього на вісімдесят дев'ять доларів. Тобто я розбиваю ці чотириста двадцять чотири долари, які я інвестую саме в обрані компанії, на п'ять частин. І Google – це одна із них. Наступна компанія, в яку я продовжу інвестувати, це PayPal. Я вважаю, що ця компанія недооцінена на сьогоднішній день, і вона зараз коштує шістдесят три долари. Трошки акції упали, то раніше вона коштувала на піки шістдесят сім доларів в цьому місяці, зараз вона коштує шістдесят три долари. Чому так сталося? Тому що Apple презентувала MasterCard і збільшила конкуренцію для PayPal. Тобто, хто не знає, Apple на своїй конференції вони презентували можливість передачі грошей, по суті, між айфонами, коли ти просто підносиш один айфон до іншого, і, відповідно, гроші з одного айфона пересилаються на інший айфон, ту суму, яку ви вказуєте. І це, відповідно, збільшило конкуренцію в цій сфері, і акції PayPal трошки впали там на декілька відсотків. Але якщо ми говоримо про чистий прибуток, про капіталізацію, про пі ен ей рейтинг, про зростання чистого прибутку та про profit margin, тобто основні такі показники бізнесу, які я для себе виділяю. До речі, про фундаментальний аналіз у нас було недавно відео, можете подивитися ось тут. То, звісно, ця компанія показує хороший результат, і якщо ми візьмемо навіть в ретроспективі п'ять років, то ми побачимо, що компанія, от якраз коли почався ковід, вона піднімалася і в якийсь момент навіть коштувала там близько триста доларів. Ось зараз вона коштує шістдесят три долари, що, ну, дуже мало насправді. Я знаю, що багато блогерів також інвестують в цю компанію. Це дійсно хороший, хороший бізнес, який розвивається і який сто відсотків буде приносити прибутки своїм інвесторам. Просто треба почекати. Ну, я так думаю. Знову ж таки, це відео не є фінансовою рекомендацією, тому завжди вирішуйте самі, які акції купувати, а які ні. З приводу PayPal я вам розповів. Тобто вісімдесят дев'ять доларів також я проінвестував, це трошки більше як одної третьої акції. На сьогоднішній момент в мене вже в PayPal проінвестовано майже шістсот доларів, я майже маю десять акцій компанії PayPal. Тепер переходимо до наступної компанії, це у нас буде Apple. Я проінвестував трошки менше, ніж половину акції. Я проінвестував ще сто дев'яносто три долари, коли вона коштувала. Тобто ми всі знаємо, якщо ви ще не чули, що компанія Apple на цій неділі провела масштабну конференцію, де представила новинки своєї iOS наступної версії, і вони представили, що вони будуть працювати з OpenAI, і це також повпливало на те, що акції компанії виросли на тринадцять відсотків за останній місяць. Ось ви бачите, що коштувало сто дев'яносто три, коли я ще купляв, а зараз вона вже коштує двісті тринадцять доларів. Тобто наскільки це воно? Майже на двадцять доларів за декілька днів компанія зросла. Пояснювати сильно про Apple я не думаю, що це Логічно в сьогоднішніх реаліях, ось найбільша компанія по капіталізації. Вчора чи позавчора вони перевищили Microsoft. Якщо ось подивимося, зараз компанія коштує три трильйона двадцять сім мільярдів. Якщо ми візьмемо Microsoft, двадцять вісім. До речі, да, на, на деякий момент вони перевищили, але знову ж таки Microsoft вирвалися в лідери. Тобто вони дуже-дуже близько йдуть зараз один до одного. Про компанію також, ну, довго розповідати не буду. Тут все зрозуміло, чистий прибуток росте, маржа одна із найкращих взагалі на ринку. Компанія дуже стабільна і почала виплачувати відповідно дивіденди. Це також не може не радувати. З приводу моєї позиції на цю компанію, тобто в мене зараз чотири з половиною акції компанії Apple, і середня купівля цих акцій у мене становить сто вісімдесят два долари. І я вже в плюсі, до речі, сто сорок сім доларів на Apple. Значить, наступна акція, в яку я проінвестував, це Ні. Це один із найбільших виробників зеленої енергії взагалі в світі. Вони знаходяться в Америці, звісно ж. І трошечки вони впали протягом останнього місяця на чотири відсотки майже. В рік вони виросли на двадцять відсотків. По фінансовим показникам у них все більш-менш добре, по фундаментальних як мінімум. Ось, проінвестував я трошки більше, ніж одну акцію і купив на вісімдесят дев'ять доларів. Всього у мене позиція по ній, зараз сім акцій маю. Середня ціна купівлі шістдесят чотири долари і всього в плюсі п'ятдесят шість доларів уже. І остання обрана компанія мною, в яку я проінвестував, це компанія Upwork. Я вже вам трошечки про неї розповідав. Це найбільша біржа фрілансерів взагалі в світі. Зараз ціна її акцій складає десять сімдесят три долари. Тобто за одну акцію. Так, це недорого і, відповідно, це успішний бізнес, який розвивається, який росте, в який впроваджує свої підписки. Тобто в кожного фрілансера є своя підписка, він може купувати відповідні бали, за допомогою яких він потім може відсилати свої запити на ту чи іншу роботу. Ця компанія досить добре розвивається. Також проаналізував трошки їхні фінансові показники. Вони багато в що інвестують, тому, відповідно, їх liabilities, тобто їхні борги, вони трошки зростають. Тобто ми бачимо, що сто вісімдесят шість мільйонів, потім двісті двадцять дев'ять, потім вісімсот двадцять один, вісімсот тридцять один, і зараз ми бачимо, що в дві тисячі двадцять третьому році вони зменшують кількість їхніх там кредитів і так далі на велику кількість. З приводу їхнього чистого доходу, останні чотири роки вони падали, ось, але в дві тисячі двадцять третьому році вони пішли вверх, і ми можемо подивитися, що profit margin, тобто, знову ж таки, останні чотири роки ми були в мінусі, а зараз маржа склала близько семи відсотків. Тобто це такий більш високоризикований актив у моєму портфелі, один із самих високоризикованих, тому що, в принципі, фінансові показники не такі хороші, як, наприклад, в Google, в Apple і так далі, компанії цього іншого бізнесу. Але я думаю, що, відповідно, десять доларів за акцію це недорого на сьогоднішній момент, тим паче, що аналітики рекомендують також її купувати, причому strong buy. Тобто десять доларів за акцію, я вважаю, що це хороша ціна. Якщо ми подивимося на акції за один рік, тобто як змінилася ціна, то вони трошки просіли на двадцять шість відсотків, а за два роки в них плюс двадцять три відсотки. За п'ять років, ну, також трошки просідають. Про Upwork вісім акцій всього я купив. Я рекомендую також збільшувати позицію по Upwork, можливо, там п'ятдесят-сто акцій накопичу, але думаю, більше не буду. І останнє, в що я інвестував, це був Schwab ю ес Dividend Equity і ті еф, тобто я вже в нього інвестую там протягом останніх трьох місяців. За рік вони зросли на два відсотки, за два роки на сім відсотків, за п'ять років на п'ятдесят п'ять відсотків і майже на двісті відсотків з моменту їхнього заснування. У мене майже зараз дванадцять акцій на суму дев'ятсот сорок п'ять доларів. Я ще зараз в мінусі вісімнадцять доларів. Ось, ну, не дуже приємно, але що поробиш. Моя стратегія до цього індексу в тому, що я буду продовжувати це робити, продовжувати купувати цей індекс, і він дуже гарно платить дивіденди, тобто в нього ставка дивідендів в рік три сорок п'ять, можна дуже гарно заробляти, якщо відкладувати якусь суму щомісяця. І також я інвестував ще в ефір. На сьогоднішній момент от у мене нуль нуль дев'яносто три ефіра, тобто на триста двадцять вісім доларів. Я зараз трошки в мінусі, але в ефір я саме вірю. Відповідно, хочу саме інвестувати, якщо говорити про криптовалюту, то це тільки ефір. Загалом моє портфоліо, яке складається з акцій, а також з криптовалюти, зараз становить близько п'яти тисяч доларів. Тобто я вже майже перетнув цю позначку, до речі, вчора перетнув, потім трошки акції впали, вже зараз чотири дев'ятсот п'ятдесят вісім. Тобто за останній рік я плюсі на дванадцять майже відсотків, одинадцять п'ятдесят сім. Продовжую накопичувати. Дивіденди, до речі, вже отримав більше трошки ніж шість доларів і відразу їх реінвестував. Продовжую накопичувати до кінця цього року, планую вийти на десять тисяч доларів. Якщо все буде добре, можливо, навіть буде більше. Якщо за мною давно вже слідкуєте, обов'язково підпишіться на канал, ставте лайки, якщо вам щось не зрозуміло, треба допомога по інвестиціям, треба допомога, наприклад, по заведенні грошей на Interactive Brokers, якщо ви ще там не зареєструвалися, то пишіть в коментарях, допоможу чим зможу. До речі, з приводу поповнення Interactive Brokers використовую TransferGo. Зараз це один із найкращих варіантів для поповнення свого рахунку, який бере всього-навсього там один долар за шістсот тридцять доларів переказу, тобто це найкращий варіант переводу ваших грошей з України, наприклад, напряму в Interactive Brokers. З приводу Interactive Brokers, якщо ви ще не зареєстровані тут, то рекомендую також спробувати, якщо ви хочете почати свій шлях в інвестиціях. Посилання на реєстрацію на Interactive Brokers залишу, звісно ж, в описі під цим відео. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.